Євген Ланко, головний тренер «Кардинал-Рівне». Пане Євген, як можете прокоментувати сьогоднішню гру, що вдалося, що ні? Яка була установка на гру?
Добрий день. Щодо вашого питання, що вдалося, що не вдалося. Ну, по-перше, мушу визнати, що вкотре, наголошую, вкотре нам не вдається старт. Знову ми в першій зміні, на перших хвилинах з першого ж провалу момент створюється біля наших воріт, ми пропускаємо, і знов все йде не за нашим сценарієм. Далі, ну, можна сказати так, що десь 5-7 хвилин у нас взагалі не було на паркеті, було створено командою «Харків» достатньо моментів, щоб десь піти в одрив, забити там і другий м'яч. Але, слава Богу, команда прокинулася десь до середини першого тайму. Почали вже ми більш активно діяти на паркеті, почали потроху перехвачувати ініціативу. От, і десь нам доля посміхнулася, забили там один гол за рахунок рикошету, другий, і далі вже нам стало більш-менш легше. І, чесно кажучи, якби ми забили, мабуть, всі свої моменти, які в нас потім після 10-ї хвилини і до кінця першого тайму було, і коли штрафний розігрували, не влучили по м'ячу, і далі був момент, коли не влучили на пусті, то рахунок міг бути більш комфортний до перерви. В другому таймі також, так по гарячим слідам, здається, що початок нам не зовсім вдався. Знов Харків тиснув, створював небезпеку. От, десь голкіпер надійно зіграв, десь захист відпрацював. Далі, знов-таки, як і в першому таймі, десь ближче до середини другого тайму, знову у нас були моменти. В контратаках виходили і 1 в 1, виходили і 2 в 1. Прикро, що ми не забивали такі моменти. Ну, мушу визнати, що Харків в сьогоднішній грі показав, як то кажуть, зуби. І важче сьогодні нам давалася гра. Можливо, це що виїзд далекий, от, порівняно з тим матчем, який ми грали там 3 дні назад в Рівному. От, ну, загалом така, знаєте, здається, кубкова гарна гра для вболівальників. Достатньо було моментів і біля наших воріт, і біля воріт Харкова. От, ну, мене радує те, що ми забили 5 м'ячів. В цьому сезоні У нас взагалі проблема з результативністю, тому сподіваюся, що в минулому турі 3, в цьому 5. Це вже мене як тренера, ну, якби мені це подобається. Єдине, що пропустили 3, але загалом 5-3, їдемо додому з перемогою 2 м'ячі, буде ще протистояння в Рівному, тому з оптимізмом дивимося далі.
Як оціните гру новачка команди Едуарда Волкова?
Едуард, він додає від гри до гри. Я казав і в минулому інтерв'ю, що на все потрібен час. Він, скажімо так, не зіпсував картини в першій грі. Сьогодні він виглядав краще, ніж він виглядав в минулій грі. Тому ну, гарна тенденція. Якщо він буде надалі так прогресувати, то значить це гарне підсилення.
В минулому році, так скажемо, Кардинал зробив сенсацію, вигравши Кубок України. Наскільки в цьому році є бажання повторити це досягнення?
Ну, дивіться, звісно, нам хочеться повторити, там, виграти кубок і в чемпіонаті. Всі команди хочуть зазіхнути якомога вище, бо всі спортсмени, ніхто ж не буде заявлятися на турніри для того, аби просто бути статистом. Любу команду спитайте, всі, звісно, хочуть. Питання в тому, чи вийде в нас це, але, звісно, ми налаштовуємося від гри до гри перемагати, проходити далі. І, звісно, <laughs> мрія – це щоб кубок залишився в Рівному. А там як буде.
Добре, дякую, гарної дороги.
Дякую вам.